Так, ну з конфірматами наче все. Тепер нам потрібно стяжки ставити. Це буде мініфікс. Ну, класичний стик — це стільниця із стійкою, з боковиною. На мініфікси обов'язково ставиться. Оскільки зверху не потрібно, щоб ці шляпки гвинтів або якихось шурупів були. Треба так, щоб не було нічого. Все було кудись сховане. Значить, вибираємо стяжки. У мене їх тут дуже багато створено. Беремо стандартний мініфікс тридцять чотири міліметри для плити вісімнадцять міліметрів. Мініфікс – це така стяжка, яка скріплює дві панелі. І мініфікс складається з двох компонентів. Ну, це окремо я також покажу все діло. Взагалі можна подивитися, Google вам в допомогу. Значить, що ми робимо? Ми спочатку виділяємо. Тут уже не повністю деталь виділяється, а сторона. Тобто або ліва пласть, або права пласть. Значить, ми вибираємо ту пласть, на яку ми хочемо повернути цю стяжку, оскільки вона видима з тієї деталі, в яку вона врізається, сама стяжка. Значить, це буде у нас внутрішня сторона під стільницю, так як там менше хто буде заглядати туди. Значить, натиснули на сторону, потім праву клавішу і далі вибрали. Тепер виділяє другу деталь, також дві пласті. Але обов'язково тепер треба ту пласть, яка стикується до цієї стійки. Значить, ось ми її вибрали і тепер далі. І ось з'явився у нас мініфікс. Тепер ми його виставляємо. Від переднього краю, ну, шістдесят нехай буде. Тут можна трошки більше. Ну, десь можна, звісно, по центру прив'язку зробити. Але я краще по цій, по сітці виставлю. Хай буде не зовсім по центру, а трошки ближче до переднього краю. Ось так. Три штуки, значить, ми робимо. Так, три штуки є. Тепер Дивимось. Ось так виглядає. Значить, ось тут вставляється цей мініфікс, а в саму полицю ось так буде вкручуватися дюбель. І ось так ця стяжка працює. Так, поїхали далі. Тепер ось цю передню панельку між полицями так само треба на стяжку поставити. Значить, виділяємо внутрішню задню пласть, так як її не видно буде, правою клавішою далі. І тепер дві полиці. Значить, ті пласті, які прилягають до деталі, і а тут тепер верхня, також, яка до деталі прилягає. Виділили, і одразу у нас автоматично з'явилися ці мініфікси. <clears throat> Значить, ну тут можна прив'язку зробити по цьому конфірмату. Так. А тут якось уже, ну, бажано ближче до краю, бо деталь дуже вузенька, але не дуже близько. І я не поставив тут допоміжну лінію. Не хочу зараз переривати процес, то можна зробити іншим чином. Значить, виділяємо сюди, Контрол нажали, воно прив'язало, значить, до цієї точки перетину. І ще раз, значить, Контрол. Тепер натискаємо еф шість. еф шість. І воно нам е, пропонує виставити, значить, відносно цієї точки е, прив'язки, е, зміститися. Значить, ді ікс це у нас йде горизонталь, ді ігрек це вертикаль. Беремо по ді ікс, відступаємо тридцять міліметрів. тридцять. Це значить посунеться вправо. Якщо треба вліво, то ставимо мінус тридцять. В даному випадку тридцять. Так? Таб переміщаємо в іншу табличку. І треба миш не чіпати, оскільки посунеться. Значить, точка прив'язки. І Enter. І ось вона у нас рівно на тридцять міліметрів посунула. Знову Enter. Все. Тепер вона виставлена. З'явилась вісь. Тепер можна мишкою далі користуватися.
Ось так от це все діло працює. Ну і таким самим способом верхня ця панелька. Ось ця панелька. Включаємо знову мініфікс. Значить, задню пласть і ті, які прилягають до неї. Але вже не потрібно ці всі робити процедури, просто прив'язуємо її по виставленим мініфіксам. Ось таким чином. Все. Єдине, що мініфікс — це досить дорога фурнітура відносно від конфірмату, то можна все ж таки нижні видалити, так, і поставити тут два конфірмати, так як знизу його видно не буде. Тому ми видаляємо і беремо конфірмат знову сім на п'ятдесят. Далі. Далі. І прив'язку по мініфіксам на тій самій вісі. Раз, два. Все. Ось воно у нас виставилось. Тепер дивимось, що ми зробили. Наче, наче все добре. От тепер ми не бачимо кріплень, але вони там є. Ось з тильної сторони. Це наші мініфікси, це наші конфірмати знизу і ззаду. Так, ну що, поїхали далі. Значить, тепер нам треба закріпити верхню панель. Ну, тут так само мініфікс буде. Стяжка, мініфікс, назад. І так само прив'язку робимо до цих, які вже встановлені. Хоча ні, неправильно. Ця ж вузенька, а ця широка. То значить цей треба посунути. Посунемо його по конфірмату. контрол S і ось так його переміщаємо. Є. Тепер. Так, зберегти. Тепер, тепер, тепер. Що тепер? Тепер нам треба закріпити ось ці панельки до боковини. Це так само на конфірмати, так як їх видно не буде. Включаємо. Вони на разній площині, тому треба буде... Ні, не хоче.
А ну, може, одразу дві, да. Ага. Зараз побачимо, як воно його розстановить. Так. Ну да, получається, там, де не існує, воно не ставить, то можна одразу по дві деталі вибирати. Ось таким чином. Ну да, получається, тут немає, тому воно не ставить. Якщо дивитися зверху, наче їх тут дві, але вони на різних висотах получаються. Все, порядок.